Я Сирота Артем Артурович, учень дев'ятого класу К З О С С З Ш номер двадцять два Дніпровської ради, е, зробив шеврон для наших військових. Що таке шеврон? Це стрічка або смуга, смуга е, у будь-якій формі: квадрат, коло, трикутник. Його носять на рукаві. Е, він означає військове звання або тривалість служби. Я пропоную нашим захисникам шеврон круглої форми. Також можна його використовувати як наліпки або принт на одязі. Я його зробив у додатку Figma. Це векторний, векторний додаток. Зробив векторним інструментом Pen, використовував стандартні шрифти Inter та декілька плагінів для круглого тексту. Як я дійшов до цієї ідеї? Я зрозумів, що нашим військовим потрібна допомога, та я можу їм зробити щось, що завжди буде завжди з ними, або навіть на них. Та цей шеврон буде їм нагадувати, що вони завжди вільні, або навіть якщо ви не військовий, вам буде нагадувати це, що ви вільний як українець.